Вітаю у промову. Багато горя, сліз, поранень та смертей принесла в Україну російська армія. Хтось називає це тероризмом, спеціальною воєнною операцією, повномасштабним вторгненням, війною, геноцидом. Але нам зрозуміло одне: відбувається масове вбивство, кровопролиття, бійня. Є в мові такий інтернаціоналізм – масакра – слово, яке часто вживається для позначення жорстокого знищення великої кількості людей, особливо коли воно вчиняється без будь-якого морального виправдання. Навмисне, морально неприйнятне знищення багатьох людей, особливо коли його вчиняє група політичних діячів проти беззахисних жертв. Говоріть українською правильно, і нехай ця масакра нарешті скінчиться.